Вийшов у магазин, а потрапив у травмпункт. Тротуар на одній із черкаських вулиць перетворився на справжню смугу перешкод. Місцеві жителі регулярно травмуються через низьку якість покриття. Проте місцева влада із ремонтом не поспішає, говорить Олександр Цабій.
Чого в центрі знімається хороший асфальт і ложаться плити? Ось ми ними витригнемося до Дня города. Даже День города раді цього перенесемо. А тут хай діти падають, старі хай ноги ламають. Та нічого. Хто тут до Можайського? До Можайського далеко з центра.
Збиті коліна, вивихнуті ноги та безліч переломів – такі наслідки отримують перехожі після ходіння вулицею Можайського. Один з тамтешніх тротуарів замість безпечної пішохідної зони перетворився на справжню смугу перешкод. Місцеві жаліються, через ями та горби ходити по ньому вкрай важко, а іноді й небезпечно.
Тут у нас школа, утром ідуть діти, утром ідуть на базар похилі люди, дивіться, інваліди і пенсіонери, а дітей скільки йде, дуже багато дітей йде, дуже. Ми падаємо без кінця. Я, наприклад, падала вже разів 5, побила коліно, до кістки розбила коліно.
Ця жінка не єдина, хто отримав травми на цій ділянці. Дорога в магазин для ще однієї місцевої пенсіонерки перетворилася на справжній кошмар. Вона тут двічі ламала ноги. Тепер старенька не ходить.
Шла в магазин, да, шла в магазин. И упала вот здесь, тут и не встала. На носилки повезли в больницу. И точно так же самое и второй раз.
Пані Лариса ще одна постраждала від роздовбаного тротуару. Розповідає, що тут не те, що ходити, а навіть їздити важко. Щоб дитина покаталась на велосипеді, її доводиться відводити аж до парку.
Беремо велосипед і чукикаємо, котим його до парка, щоб дитина поїхала, бо тут же ж не можна їхати.
Жертвою поганого покриття стала й депутат Черкаської міської ради Тетяна Чорнобіль. Розповідає, тут неодноразово підвертала ноги. З цим вирішила не миритися і почала домагатись капітального ремонту тротуару.
Я вже неодноразово зверталася до міської ради. Спочатку як КСН «Благовісний», щоб зробили тротуар цей по вулиці Можайського, непарна сторона від вулиці Шевченка до Благовісної.
В міськраді спочатку взялись за вирішення проблеми пішоходів. Департаментом архітектури, містобудування та інспектування навіть був розроблений кошторис. Проте до ремонту справа так і не дійшла. Депутати не підтримали це рішення.
Мені вчора прийшов уже останній лист, де написано, що не проголосували депутати міської ради.
Самі ж владці пояснюють, депутатський корпус не проголосував за капітальний ремонт, бо в місті є більш нагальні проблеми.
Залишили цей об'єкт без фінансування, так як направили, ну, на їхню думку, більш важливі і першочергові заходи. Цей тротуар, я думаю, не залишиться поза увагою, і в наступному році, я думаю, депутати вже включать його.
Тому поки пішоходам вулиці Можайського доведеться бути більш обачними та чекати на оновлення асфальту через рік. Олександр Цабій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.